У Коломиї продовжують готуватися до будівництва дзвіниці біля храму священномученика Йосафата. Три місяці тому тут розпочали геодезичні роботи, тепер вивчення землі продовжується. Для цього у наше місто приїхали фахівці з Одеси із обладнанням, дію якого прирівнюють до У З Д-апарату для землі.
Зведення дзвіниці біля церкви священномученика Йосафата – ідея народного депутата коломиянина Андрія Іванчука, засновника благодійного фонду «Покуття». Дзвіниця матиме п'ятдесят три дзвони, її обладнають сучасним комп'ютерним механізмом. Дзвони автоматично відтворюватимуть мелодії. Однак втіленню ідею передує низка робіт, насамперед вивчення ґрунту для будівництва. У жовтні розпочали геодезичні дослідження. Тепер зробити експертизу приїхали фахівці з Одеси, аби провести георадарне обстеження території. Роблять це, аби визначити приховані підземні комунікації. Прилад для визначення пустот землі відмінно розпізнає порожнини природного та штучного походження. А оскільки є здогадки, що на цьому місці у глибинах можуть бути залишки храму чи ж дзвіниці, то це місце потребує перевірки, кажуть фахівці.
Ми вивчаємо ґрунт, дивимося по геофізичним властивостям, як може він розділитися і вирішити ту чи іншу проблему. В даному випадку замовник хоче дізнатися, чи немає ніяких пустот під даним місцем, де будуть будувати якийсь об'єкт, да? Тобто дзвіницю будуть будувати. Тобто він турбується тим, щоб не було ніяких підземних об'єктів.
Георадарне обстеження – це як своєрідне У З Д землі. За допомогою електрохвиль воно бачить порожнечу в землі або ж якісь об'єкти аж до п'ятдесяти метрів вглиб. В Коломиї досліджували землю на більш як десять метрів завглибшки.
У нас є пристрій такий, який з, у нього є дві антени, одна антенна випромінює проміні, да, скажімо так, електромагнітні, інша приймає. Грубо говорячи, це похоже на сейсміку, на малу сейсміку, тобто таке. Це, це як УЗІ, скажімо так, в лікарні. Ми приходимо, звертаємося до лікаря, він сканує наш, наше тіло.
Поки фахівці збирають інформацію і лише опрацювавши її на комп'ютері за допомогою відповідних програм, зможуть зробити висновки і спростувати або ж підтвердити історичні здогадки про старі будівлі під землею.